І всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і сьогодні я розповім історію аквілопси. Да-да, вам не послухалось. Я зробив це відео. Ну що ж, не буду затягувати, а ми приступимо. Світ юрського періоду 4. Він там появився, там були декілька з ним сцени там. Його там годували, там одна дівчинка його, і він з ними спав. А в кінці фільму його забрав. Ну, ще я чув, що було написано, що він вмер. Ну, я думаю, що він живий. Jurassic World The Game. Його там добавили недавно, но він виглядає як із фільму, та їх три. Ну, і це легендарні тварини. І ще зробили іграшку, коли ще фільм не вийшов. Ось таку іграшку зробили. І на цьому, я думаю, що можна завершити. Всім пока, до нових зустрічей.